Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розповім вірш, який називається «Кубики». Дом з кубиків будували. Зверху дах ми приладнали, знизу арка для машин. Поряд вхід у магазин. Ось колони стали в ряд. Будівництву дуже рад. Кажіть мені, будь ласка, діти, як називається цей вірш? Так, «Кубики». А що ми будували з кубиків? Так, дім. А що знаходиться зверху будинка? Так, дах. А знизу що ми побудували? Арку для чого? Так, для машин. А поряд будиночка. Що ще ми побудували? Вхід у магазин. А поряд будиночка що ще знаходиться? Так, колони. А ми були раді, що ми побудували будиночок? Так, ми були раді. Послухайте, будь ласка, ще цей вірш. Дім з кубиків побудували. Зверху дах ми приладнали, знизу арка для машин. Поряд вхід у магазин. Ось колони стали в ряд.
Будівництву дуже рад. Яка цікава іграшка кубики. Пропоную вам, малята, побудувати свій дім. Чекаю на ваші фото. До побачення!